Ранок три, як я чекав цей ранок. Мені так цікаво зараз робити те, що я роблю. Прям як ніби в дитинстві якісь ігри гра... ігри грати. Я вже вчора прям вечором чекав, коли я ляжу спати і проснувся зранесенька. І ще раніше прокинувся. Сьогодні і так раніше прокинувся. Але прокинувся би б ще раніше. Але ж треба було виспатись. Ну що, я вчора вечором предвкушав, що я буду осмислювати свій получений досвід про призму, GraphQL. Ну, про GraphQL він якби не новий. Я і раніше трошки тикав GraphQL. Ну тут ще раз реалізував, ще допоняв. Тобто нормальне бачення вже є. Деталі в процесі роботи вже будуть осягнуті. Вчора я взнав про існування призми. А от, відосики Мутотень і там з призмою. Ну що ще Мутотень? Через те, що думав, що це щось інше. Мені чат джі пі ті пообіцяв, що це буде як GraphQL, тільки менше писанини. Но він трошки інше мав на увазі. <laughs> То же саме, що Mongoose. Тільки універсальніше. А вот. Так що призма цікава штука тим, що можна працювати із MongoDB, із PostgreSQL. Ну от, одинаковим способом, не переписуючи код, не міняючи. Вот. І воно похоже до Mongoose. Так що отак от. Но якщо я буду зараз внедряти собі призму, це не збільшить ефективність моєї роботи. Вот GraphQL дійсно може збільшити ефективність, тому що як не як, але все ж таки писанини може бути трошки менше.
Тому що зараз, коли я пишу REST сервер, я роблю роути, потім я роблю контролери, а потім я роблю сервіс. Нехай навіть копія. Якщо я буду це реалізовувати GraphQL, ну воно схоже, але все ж таки трошки буде компактніше. І ще плюс GraphQL, що це універсальна мова запитів. Вот. Тобто ми відходимо тоді від REST запитів і використовуємо GraphQL. GraphQL мову, GraphQL протокол спілкування за даними. Вот. Ще плюс цих систем, що можна дані в'язати в кучку. Якби так. Ну і на Mongoose можна в'язати в кучку, так що то таке діло. Типа, одні дані зв'язані з другими даними. Вот. Так що я очікую, що мені A W S підніметь мою ефективність. Я буду внедряти GraphQL, просто Prisma це для мене був нежданчик, я так подумав, що це щось таке, що вчора почав розбиратися. Ну нічого. Я потрогав PostgreSQL базу даних. Ще один контейнер додав з базою даних PostgreSQL. Вот. Так що прикольно. Тобто це я працював із Docker Compose. Ну, виявляється, що він в мене був трошки устарівший, тому сразу не завелося, потім завелося, але не до кінця, треба було ісправляти якісь помилки. Чат G P T поміг. Ну, самому вивчити природу, іщерпуючи цих помилок, в мене не було часу. Але так, в загальному я поняв, що там шляхи не прописалися, там, ну, вже знайомого багато всього, тут таке діло. Більш узнаваємо все. Ну, я люблю вивчати всякі нові фішечки. От які би я зараз все-все знав, все-все знав, і тільки от а, був затик якийсь оцей, що я розрулював з Docker Compose. Я би виділив час на те, щоб детальніше погрузитися в якісь технічні моменти. Такого часу не було.
Що мені не дуже сподобалося із PostgreSQL, це те, що мені прийшлося створювати таблицю командами із термінала. Вроді би нічого страшного, нічого тяжкого. Але MongoDB в мене само створює. Може, це просто частный случай. В принципі, це не перешкода, да. Так що можна все одно, все одно тримати в обоймі обидві бази даних, і MongoDB, і PostgreSQL. І ще один ігрок база даних в нас виходить на сцену із A W S. Називається DynamoDB. Схоже на MongoDB. Треба буде перевірити е- інформацію про її швидкість. Але я думаю, що там то саме, що й з MongoDB, бо природа одна і та сама. Нереляційна база. Нереляційні бази, вони швидкі на запис даних, тому що вони їх не, не систематизують, так би вони їх просто пишуть і все. Це дуже хорошо для збору великих даних. А реляційні оці, вони довше чуть-чуть пишуть дані, тому що вони мають якби встроїти в табличку. Але потім вони швидко ізвлікаються. Вони вже готові для ізвлечення. Ну, от. Так що, наприклад, робимо ми інтернет-магазин. У нас нема проблеми, що менеджери формують там товари, пишуть базу даних. Но нам вигодно, щоб клієнти швидко получали ці товари. Виходить, що краще реляційна база даних, типу PostgreSQL. Але, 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 це якби лучшее. Лучшее враг хорошого. Щоб не було лучшого враг ворога найкращого. У нас є такий підхід M V P. Minimal Value Product. Ну, то зробити треба побистріше, але щоб було готове.
Так що призму я познав. Буду мати на увазі, наработочка є. Але поки що вона в мене в гру не вступає. GraphQL в мене в гру вступає. Як і планував, вплету його а, в свою архітектуру. Вплету. Да. Ну що, go! десятихвилинний відосик готовий, як казали, по дванадцять.